Сутеніло. Птахи замовкали, вмощуючись на ніч. Тиша огортала село. Тетяна накривала на стіл. Ось-ось мав приїхати чоловік з роботи. У свої сорок вона все ще боялася темряви, як у дитинстві. Ніч за вікном лякала. У старому будинку зі скрипучими підлогами ставало моторошно. Дім дістався їй від прадідуся, якого вона дуже любила. Приїжджаючи сюди в дитинстві, маленька Танечка теж боялася. Далі більше. У цьому домі заснула й не прокинулася прабабуся Нюра. Танечці тоді було десять, і вона назавжди запам'ятала той день. Воскове обличчя було зовсім не таким, як за життя. Дівчинка згадувала свої пустощі і дуже шкодувала. Баба Нюра її сварила, іноді могла й кропивою по голих ногах хльоснути. А як не хльоснеш? Втекла Танечка з хлопцями до найближчого військового містечка дивитися на літаки і так там засиділися, що на весь день пропали. Було їй тоді сім. Іде назад, задоволена, а біля хвіртки її чекає бабуся з кропивою. Загорнула ту в лопух, щоб не обпектися самій, примружила очі в передчутті покарати бешкетницю. Не годиться їй цілий день по селу бігати онуку шукати. Отримала Танечка, але по ділу не ображалася. Залишившись сам, дід радів кожному приїзду Тетяни. Його розповіді були дивними. Мовляв, Анна Степанівна, його дружина, не пішла у світ інший, де їй місце, а лишилася поряд. Чув скрип підлоги, як вона, як завжди ввечері, зашторювала вікна, і штори справді виявлялися заштореними. Таня списувала це на чоловічий сум. На дворі вже стемніло, а чоловіка все не було. Жінка набрала його номер. Як так? Він же знав, що вона не терпить темряви. Це єдине, чого Таня боялася. Гудки, гудки, гудки. Щоб відсунути самотність, Тетяна увімкнула телевізор, створила ілюзію, що не одна. Прилягла, пригрілася. Біля ніг вмостився кіт Васька. Зиркаючи час від часу у вікно, в очікуванні світла фар, Таня заснула. Наснилася їй баба Нюра з оберемком кропиви, загорнутим у лопух. «Танько, Танько, що ж ти така сліпа? Твій то давно собі заміну знайшов. Бач, не поспішає додому, не потрібна ти йому більше. Не прощай, чуєш? Одні біди від цього будуть. Він то повернеться, а ти не прощай. Відпусти й живи далі, а то за мною не заіржавіє. Бачиш кропиву, для тебе приготована». Тетяна прокинулася від того, що грюкнули двері. Потягнулася в ліжку разом з котом Васьком. З усмішкою пішла зустрічати чоловіка.
Здивувалася, коли побачила, що він не сам. Мініатюрна брюнетка, років двадцять п'ять, дивилася з викликом. Що відбувається? Таня згадала сон і завмерла. Невже правда? Вона мовчки дивилася на чоловіка, чекаючи пояснень. Але їх надала мила дівчина. Ми з Сергієм кохаємо одне одного, і в нас буде дитина. Розмови не було. Констатація факту і втеча чоловіка у нове життя. Минуло три важкі для Тетяни роки. Сутеніло. Птахи замовкали, вмощуючись на ніч. Тиша огортала село. Тетяна нікого не чекала та почула звук автівки. Серце завмерло. Не постукавши, зайшов Сергій. Мовчки обійняв колишню дружину і прошепотів. «Пробач». Таня чекала на це три роки. Вона вірила бабусі, що він повернеться. Тільки це хотіла запам'ятати зі сну. Решта була неважливою. Заснули під ранок, міцно. Ну що, неслухняна, все по-своєму зробила? Кропива вже не допоможе, жити не хочеш. Він тобі погибель несе. Допоможу, а ти не плач і не журися, не вартий він того. Так би й бігав між вами, виснажив би тебе і згинула б. Рано тобі. Тетяна сіла на ліжку з поганим передчуттям. Сергій здивовано розглядав стелю. «Сергію, Сереженько, рідний!» Тиша у відповідь. Допомогла баба Нюра, як і обіцяла. Забрала Сергія на той світ, дала онучці шанс на життя. Жінка дивилася на зашторені вікна, про які вони в поспіху забули.